Істерики – це норма. І тут е, мене дуже дивує, коли е, батьки приходять з основним запитом, що це є істерики. І тут момент, знаєте, що іноді просто путають психіатра з психологом, і, можливо, вони б хотіли прийти до психолога, а так вийшло, що прийшли до психіатра. Е, і отут очікування – реальність. Моя задача сказати, чи є у дитини психіатричний діагноз. І з великою ймовірністю, якщо скарга лише істерики, то я в кінці скажу, що дитина ваша здорова. І батьки такі дуже розгублені, ну в неї ж є істерики. Я така, ну да, бо вона здорова дитина, і в неї будуть в два-три роки істерики. Істерики – це абсолютно нормальний етап розвитку дитини. Да, у дитини в два-три роки буде п'ять, шість, сім разів істерика. Кожен раз, коли ви не будете робити те, що хоче дитина, буде істерика. І це є норма, бо вона ще не має інших механізмів, як пережити це розчарування. Ну, в сенсі, я хотіла то, а, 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 а немає. Я хотіла гуляти, сказала додому. Я хотіла купатися ще годину, а мама сказала, що вже досить. Оце розчарування, воно виливається в істерику. Дуже необхідно проговорити, що істерики в два, три, чотири роки абсолютно окей. Але, наприклад, якщо батьки кажуть про істерики в шість, сім років, це вже момент, коли треба задуматися, бо до цього часу нервова система дозріває, вербальні навички дитини сказати про те, що їй подобається або не подобається, дозріває. Відповідно, вона вже може це вербалізувати. Вона може це сказати: мені не сподобалось то-то, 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 я зараз засмучений і злий. В сім років має так дитина сказати. Але а якщо вона в сім років вибухає, а, наприклад, щось б'є, розбиває, лягає на підлогу, то нам треба шукати, чи немає якогось у нас психіатричного стану. Коли взагалі немає істерик навіть вдома, тобто навіть при найближчих людях, при батьках, то це такий привід, коли треба задуматися. Бо, можливо, з дитиною не сформувалася безпечна прив'язаність, і вона боїться при батьках показати повністю весь спектр емоцій. Або, можливо, є достатньо, дитина є достатньо тривожною і теж може не демонструвати свої емоції. Тут треба повністю оцінити стан дитини, її розвиток, комунікацію в родині, відношення в родині. Чи можна сказати, що якщо ми виключили все, є дитина без істерик зі спокійним темпераментом? Так. Не завжди, коли немає істерик, це говорить про якусь патологію. Може бути просто у дитини легкий темперамент, вона така не є вимоглива дитина, вона дуже гарно адаптується до змін, вона дуже гарно адаптується до заборон, і в цілому вона така, знаєте, більш спокійна. І, звичайно, ці батьки не зрозуміють батьків, у яких інша полярність. Бо може бути таке, що дві дитини одного віку, обидві не мають психіатричного діагнозу. Обидві здорові, ментально дитини, в гарних, приймаючих, люблячих, повноцінних родинах, але одної буде багато істерик, у іншої взагалі не буде. Тому темперамент, да, це дуже така річ, яка впливає на велику кількість речей.